Стільки ще починати спочатку. Так ніби і не було твого до. Так ніби нічого не ставалося, не ламалося в тобі. Ніби сонце не ховалося в найтемніші для тебе дні. Так наче воно завжди світило, і ти не боїшся його знову втратити з поля зору. І тоді, коли воно тебе не гріло, ти вкотре підіймала очі вгору. Пам'ятаєш, як швидко змінювались кольори? З чорного на біле і навпаки. Коли найбільша твоя любов і найбільша біль була на відстані протягнутої руки. Там, де вітер здіймав свої бурі навколо, натякаючи на те, що от-от розпочнеться. Ти стояла на ногах так вперто, бо знала, і це колись минеться. Стільки ще починати спочатку, відриваючи останні сторінки з тим ім'ям, не залишаючи собі на згадку те, що колись було твоїм життям.